Доброго дня, шановні колеги! Олена Литовченко, вчитель математики гімназії номер два міста Новомосковська, вітає вас. Шукаю власну формулу, яка допоможе відповісти на запитання, як можна стемити патріотично на уроках математики. Наша гімназія приєдналась до впровадження STEM освіти навесні дві тисячі двадцять другого року. Стемити доводиться в освітньому процесі з використанням технологій дистанційного навчання в умовах воєнного стану в Україні. Питання патріотичного виховання є надзвичайно актуальним, адже, як сказав Олександр Довженко, ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі – за батьківщину. Як вчитель математики мала знайти відповідь на питання, як пов'язати елементи STEM та патріотичне виховання на уроках математики. І для себе відкрила ось таку формулу. Розглянемо конкретні приклади впровадження елементів STEM на уроках математики та їх компетентнісний потенціал в рамках теми перпендикулярні і паралельні прямі в шостому класі було проведено урок практикум «Математичний світ архітектури». Метою уроку стало розкрити не тільки математичний зміст понять теми, а й привернути увагу до краси та унікальності будівель, сформувати розуміння про те, що всі будинки, які зруйновані під час воєнної агресії Російської Федерації, можна відбудувати, зробити кращими та досконалішими. Шестикласники вчилися знаходити перпендикулярні і паралельні прямі в будівлях. Шукали відповідь на запитання, а що може трапитися, якщо перекриття між поверхами не будуть паралельними. Отримали випереджальне завдання створити споруди лише з трикутників, продемонструвати їх на уроці, навести приклади таких споруд в історії людства. А на онлайн-зустрічі шукали в них паралельні і перпендикулярні лінії. Доводили недоцільність створення будинків у формі піраміди для великої кількості людей. Далі учні мали побудувати на координатній площині фігуру за дванадцятьма точками, а потім лише проводячи паралельні і перпендикулярні лінії, отримати креслення будівлі з максимальною кількістю квартир. Учні одностайно прийшли до висновку, що це буде ось така триповерхова будівля. А зараз ви бачите результати мейкерства шестикласників зі створення будинків із підручних матеріалів, використання конструкторів за допомогою комп'ютерних ігор. Ось такі будинки були створені в світі Майнкрафт. Учні впевнено стверджували, все зруйноване ворогом в Україні обов'язково відбудуємо, покращимо, удосконалимо. Таким чином, урок практикум «Математичний світ архітектури» сприяв формуванню математичних та STEM компетентностей. Учні оперують числовою інформацією, геометричними об'єктами на площині, встановлюють відношення між реальними об'єктами навколишньої дійсності.
Вивчення теми «Координатна площина» <clears throat> в шостому класі припало на унікальне національне свято – День вишиванки. І поєднати два в одному – це ідеальне рішення. Отже, презентую елементи тематичного уроку «День вишиванки єднає українців». Вправа з координатною площиною захопила шестикласників. Здобувачі освіти побудували фігуру за указаними точками і в результаті отримали зображення сорочки. А далі закипіла творча робота з прикрашання сорочок орнаментованим узором. Ось так виглядають математичні вишиванки. Символ здоров'я та краси, щасливої долі і родової пам'яті, порядності й чесності, любові та святковості українського народу. Хочеться зазначити, що знаходилися учні, які задля реалізації власних задумів навмисно указували координати точок з помилками. Таким чином, тематичний урок «День вишиванки єднає українців» сприяв тому, що здобувачі освіти вміло використовують математичні моделі в життєвих ситуаціях, усвідомлюють взаємозв'язок математики та культури українського народу, генерують нові ідеї. З вересня дві тисячі двадцять другого року почала викладати математику в п'ятому класі нової української школи. І тут знову нове питання – яким чином пов'язати елементи STEM з патріотичним вихованням в нових умовах? Як удосконалити власну формулу STEM? До Дня Збройних сил України в межах вивчення розділу «Геометричні фігури» п'ятикласників було запрошено на урок «Подорож стежками героїв». Занурилися в життя та побут наших героїв, які перебувають на передовій. Зокрема, мали зрозуміти, скільки зусиль потрібно для облаштування побуту та риття необхідних окопів. Ознайомилися з пристроями, якими користуються військові для вимірювання кутів, і навчилися визначати кут поправки стрільби за допомогою транспортиру. Дізналися про окомірне визначення координат та кутів, показали свої уміння у визначенні кутів за годинником. Інтегрували знання про різноманітність видів ракетно-стрілецьких установок Збройних сил України. Увагу привернув квітковий букет. Тренували навички з перетворення одиниць вимірювання на прикладі калібру даного виду зброї з міліметрів у сантиметри. Таким чином, урок «Подорож стежками героїв» сприяє усвідомленню ролі математичних знань і вмінь в житті людини, розумінню важливості математичних розрахунків та оцінювання ризиків. Адже помилка військового, який невірно вирахує кут поправки, вартує людського життя. В математиці можна інтегрувати все, навіть вивчення теми периметр прямокутника і квадрата з Днем Святого Миколая. Урок гра, крокуючи за Святим Миколаєм, розвиває уміння бачити геометричні фігури навколо себе, креслити їх та знаходити периметр. Відпрацьовували базові навички знаходження прямокутників та квадратів в просторі, побудови фігур за указаними параметрами, знаходили периметр подушки, адже саме під неї Святий Миколай залишає подарунки дітям.
Створювали фігуру ялинки з квадратів. Вийшли дуже цікаві роботи. А на фото ялинка зі сніжинок, яку створювали учні ще до дистанційного навчання. Таким чином, урок гра «Крокуючи за Святим Миколаєм» сприяє формуванню навичок побудови та дослідження математичних моделей природних явищ, усвідомленню важливості математики для опису та пізнання навколишнього світу. І наостанок. Власна формула впровадження STEM освіти на уроках математики вдосконалена. Якщо ми стемимо на уроках, то обов'язково виховуємо цілісну особистість, патріота і гарну людину. Отже, стемимо разом, стемимо патріотично. Дякую за увагу.